Посилка величенька, але одноманітна. Проте я не скажу, що це погано. По-перше, сама посилка виглядає ось так. Тут у нас, ну це у нас п'ятерочка. Стандартна ен пешна п'ятерочка. Всього у нас тут е, два е, класи товару. По-перше, у нас тут на самій горі я виклав уже Saint. Це у нас е, димний смаколик. сто грамові, якщо я не помиляюся, банки. Да, там так і написано на ку ар-кодику. сто грам. Чотири смаки. Смак Love, Crazy Boom, Orbit. Люблю жвачку, що я можу поробити. Обожнюю. І Tropic Swiss. Чотири банки. Saint, якщо я не помиляюсь, це Туреччина. І ця Туреччина зараз в Аладдінові по доволі гарній знижці. Лише